Доброго дня! В цьому відео коротенько про родові сценарії, для чого потрібно знати свій рід, для чого потрібно працювати зі своїм родом. Кожна людина, яка приходить в родову систему, всі ми, ми, перша, яка у нас є задача, це вижити. Рід має продовжуватись, і ми маємо з вами вижити. Я вам приведу такий маленький приклад інстинктів. Всім нам відомі. Дитина, яка з'являється на світ, вона вже вміє виживати. Вона вміє шукати мамини груди для того, щоб отримати молочко, вона вміє плакати для того, щоб сповістити дорослих про те, що їй дискомфортно. Це все на рівні інстинктів. І це все на поверхні, ми це можемо бачити. Ми не знаємо, як це працює, тому що коли дитина плаче, дуже-дуже багато тут у нас з вами працює всяких органів, працює безсвідомість, і це, в принципі, ми не контролюємо, і це нам не потрібно. Але що потрібно знати, що є програми, які працюють також безсвідомо, передаються по родовій системі, і вони направлені на те, щоб людина вижила. Тому що перше, що потрібно, це вижити, якщо людина прийшла в родову систему. І я вам приведу такий приклад, що ви зрозуміли, що такі родові сценарії, що такі родові програми. І цей приклад, він виявився дуже пророчим, тому що я вже десь біля п'яти років займаюся питаннями роду, працюю з питаннями роду, з цими родовими сценаріями, і я завжди приводила один і той же приклад, і він виявився пророчим. Я навіть не знала, що через деякий час війна знову повториться на нашій території і в нашій країні. Але я не буду змінювати приклад і приведу, як створюються родові сценарії, саме пов'язаний з війною. Але з війною не сучасною, не з тою, яку ми зараз з вами проживаємо, а війною та, що у нас з вами була. Чому? Тому що ми не знаємо, які будуть наслідки для нашої родової системи саме цієї сучасної війни. Тому що не всі однаково постраждали. І когось ця війна зачепила більш матеріально, більш психологічно, більш емоційно, а когось, в принципі, можна сказати так, тільки пройшлась такою маленькою-маленькою лінією. Тому сучасну війну я поки що не беру до уваги. І не в кожній родовій системі після нашої війни створюються якісь родові сценарії. Тож поговоримо про ту війну, яка вже була у нас давно, а саме сорок перший — сорок п'ятий рік. Наприклад, отож, як створюється родовий сценарій? Якась сталася подія в родовій системі. Саме в нашому прикладі це війна. Ця подія розділила життя родової системи на до і після. Це говорить про те, що до війни було одно життя, і вже в момент війни щось сталося, да, і вже ніколи життя не буде таким, як воно було. Отож, подія – це війна. І чоловік в сімейній системі в одній родині пішов на війну. Чи він пішов, він хотів туди йти, чи його забрали, це абсолютно не має ніякого значення. Він пішов на війну. А раніше народжували дуже багато дітей. Ну, правда, якщо ви згадаєте, в моїй сім'ї у мами було п'ятеро дітей, всі дівчатка, а у, в родині, саме, ну, у, у бабусі, а у папи було троє, і теж е, всі хлопці. Там дівчата, а тут хлопці. І ну, я зараз не привожу приклад своєї бабусі, наприклад, якусь окрему е, родину візьму. І е, вернусь до того, що народжували багато, да, багато діток, і от коли е, чоловік пішов на війну, жінка лишилася одна. І так, подія – це війна. Це дуже сильна емоційна подія, якісь сильні емоції жінка переживала, і ці емоції, скоріше всього, не можна було показувати, не можна було проживати. І на цьому емоційному піці вона має прийняти якесь рішення. А яке це, ну, я думаю, що ви зрозумієте, що для того, щоб вижила вона і її діти, їй потрібно було стати сильною. І вона стала на місто, на місце чоловіка і місце жінки. Так, два в одному. І ось ця подія війна, емоція, ну емоція може бути зовсім різною, чи вона вже перестала бути жінкою, чи, да, чи в неї є така Емоція страху, неважно, зараз неважливо абсолютно це. І потім таке емоційне рішення. Я маю бути сильною, щоб мої діти вижили, або мені ніхто в цьому світі не допомагає. І на той момент в цій родині це рішення було абсолютно вірне, бо якщо б вона не прийняла цього рішення, не вона, не її діти би не вижили. Отак, в принципі, створюються родові сценарії. На той момент це було вірне. Але дивіться, як далі, десь через два-три покоління в цій родині народжується дівчинка. Але програма, і вже з програмою, тому що коли програма або сценарій помогли вижити цілій родині, то на рівні Д Н К це записується то, що ця програма вірна і вона допомагає вижити, тому що вижили вони. Ось через два-три покоління народжується дівчинка. Абсолютно тоді вже не було війни, да, якщо ми говоримо, це зараз вже є війна, а десь приблизно через два-три покоління, там, через п'ятдесят там, років, сімдесят п'ять ще не було у нас війни. І, а, і ця дівчинка вже несе цю програму. Я маю бути сильною, а, на десь безпід, безсвідомо в неї є недовіра мужчинам, чоловікам. Чому? Тому що, в принципі, да, він пішов на війну, він захищав її, але він покинув її, він лишив її одну, і вона мала сама справлятися з цими обов'язками чоловіка та жінки. І ось повернемось до цієї дівчинки. І вона народжується і вже несе цю програму. Пам'ятаєте, да, якщо це помогло вижити тій родині, то в мене теж може бути така програма, яка допоможе вижити, якщо вдруг. Але якщо вдруг вона так може і не случитися, вона постійно це несе вже в своєму житті. І що з цього може витікати? Да? Тобто така дівчина, яка вроді би жіночого, жіночої статі, але вона все справляється сама. І чоловік, і жінка. І є така недовіра чоловікам. Звісно, в неї можуть бути проблеми як із жіночністю, так і з довірою з чоловіками, так і ось е, неможливість створити цю сім'ю, яка буде м, навпаки чоловік, якому ти довіряєш, і, а я, жінка, тобі просто ну, несу свою таку жіночу роль. І, знаєте, для е, дівчини, для жінки, яка вже живе Потім, після того, це вже являється, з'являється деструктивною програмою, тому що, ну, в принципі, до цього моменту, ми не говоримо про сучасну війну, сучасна війна народжує вже нові сценарії. І чому народжуються нові сценарії? Тому що не прожито те, що було у нас, бачите, які є повтори, тобто не прожито те, що було, витиснено десь підсвідомість, да? Тобто не закриті якісь моменти, моменти, які досить на нас впливають. Тому, коли я говорю про те, що... І дивіться, ця програма, вона допомагає виживати. А виживати і жити своїм життям – це зовсім інші речі. Тому, коли я говорю про те, що потрібно працювати зі своєю родовою системою, своїми родовими сценаріями, це про те, що ви маєте працювати самі з собою. А бажано виявити ті сценарії, які вже не працюють для вас, не являються такими програмами, які несуть користь, вони тільки допомагають вам виживати, але не жити. Тому, якщо у вас є якісь моменти, да, або це я вам напев-, на, зараз привела приклад з війною, і у вас може бути, ні, ви скажете, ні, ну таких в мене сценаріїв нема. Це просто приклад, але можуть бути інші сценарії. Наприклад, ви ніяк не можете стати успішним, успішною, або заробити багато, достатньо, верніше мати в своєму житті достатньо грошей. Це може бути теж про те, що опасно бути успішним, багатим. Це може теж говорити про дуже багато. Тому вирішуйте самі, чи да, от люди, які до вас жили, ну померли та й померли, ну жили і жили. Ні, це все передається через Д Н К. І кожен, кожна з вас несе якусь програму, яка допомагала вижити раніше. Це так працює, але це вже вам дуже заважає жити своїм життям. І надалі я буду продовжувати вам розповідати, як працюють родові сценарії, як впливає на нас род, закони роду, для того, щоб ми більше розбиралися, що ваше, а що не зовсім ваше, і вам вже зовсім не несе ніякої користі. З вами була Потоцька Ольга.